Чи треба підкопуватися під цоколь, щоб утеплити нижче цоколя? Питає людина, має на увазі це утеплення в нижчій поверхні ґрунту фундаменту. Якщо ми будуємо таку класичну інженерну стрічку, це коли копається шурф, ставиться опалубка, заливається бетон, потім знімається опалубка, утеплюється цоколь, там рівненька стіна, потім робиться зворотня засипка, да, звісно, треба. А якщо це дев'яносто п'ять відсотків, знаєте, як приватне будівництво, стіна в землі, це копається траншея, в неї лється бетон, ви потім, коли відкопаєте, там така нерівна поверхня, треба збивати, штукатурити, рівняти. Якщо там все сухенько, не просочується вода, не треба робити гідроізоляцію, я би не копав, бо розкопавши, ми зробимо хід для води, ми можемо замочити фундамент, воно буде просідати, треба замінювати ґрунти на менш дренажні і таке інше. Тому я вважаю, якщо сухенько, утеплюємо під вимоченням ґрунт там на метр двадцять чи на вісімдесят від стіни, в залежності від регіону, і маємо чистий спокій, економію грошей.